Продовжуємо марафон разом із головою Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, добрий вечір.
Да, вітаю вас.
Напередодні в Кураховому просто жахливий обстріл стався. Росіяни десять українців вбили, п'ятеро людей постраждали. В якому стані постраждалі зараз?
Постраждалі в різному ступені тяжкості, ступень їх поранень, і надана вся необхідна допомога. Більшу частину евакуйовано за межі області, а та частина, які, яку можна і стабілізувати, і в подальшому надавати всю необхідну медичну допомогу, здійснюється медичними закладами області, які функціонують, незважаючи ні на що, в штатному режимі. Це міста відносно віддалені від лінії фронту. І бажаємо, звичайно ж, їм найбільш швидкого одужання.
По інших населених пунктах сьогодні як минає день?
Обстріли продовжуються по всій лінії фронту. Найбільш гарячіші напрямки – це у нас Бахмутський, Авдіївський. Ворог також намагається наступати і на Лиманському напрямку, а вся лінія фронту під обстрілами. Передова спротиву, в тому числі і міста Торецьк, який і з його цивільною інфраструктурою, населеними пунктами, як само місто, так і населені пункти, селища міського типу, села невеликі, також під постійними артилерійськими обстрілами і обстрілами з реактивних систем залпового вогню. Так, буквально годину тому було здійснено артилерійський обстріл міста Торецька, Торецької територіальної громади. За результатами такого цинічного, але, на жаль, ми вже звикаємо до ще більш нелюдських вчинків окупанта, загинула одна цивільна особа і дві цивільні особи поранені. Зараз надається вся необхідна допомога і в подальшому буде вирішено питання про евакуацію людей за межі області для подальшого лікування і стабілізації їх стану.
А це в Торецьку куди прилетіло? В будинок?
Так, це приватний житловий сектор. Зараз підрозділи Де Ес Ен Ес працюють, фактично загасили пожежу і розбирають завали там, де йде руйнування. Але це приватний житловий сектор.
Пане Павле, чи є інформація, скільки цивільних загинули на Донеччині після двадцять четвертого лютого?
Ну, ми ж рахуємо, якщо брати, <clears throat> брати, вибачте, я завжди коментував, що ми не рахуємо Маріуполя і Волноваху, тому що у нас ці цифри, вони будуть дійсно жахливими, але вони будуть достеменними вже після звільнення нашими Збройними силами вказаних міст. А в цілому ця статистика збільшується фактично щодня, і вона складає тисяча двісті сорок шість осіб загинуло і дві тисячі сімсот дев'ять, вже дві тисячі сімсот десять осіб, дві тисячі сімсот одинадцять осіб поранено станом на зараз, на мою розмову з вами.
Страшні цифри, і навіть страшно уявити, як вони помножаться після того, як відкриється вся правда про Маріуполь, про Волноваху, про Попасну. Чи змінюється лінія фронту довкола Бахмута за останню добу, чи були там зрушення?
За останню добу зрушень <clears throat> не відбувалось, відбувались лише чисельні атаки ворога, і він змінив тактику ворог, він діє невеликими штурмовими групами, але такі спроби атак, вони здійснюються системно, періодично, можна так сказати, на Бахмутському напрямку. І ворог взагалі посилає зараз свою живу силу, менше використовує броньованої техніки, тому що наші захисники її фактично палять і нищать, як тільки вона появляється, з'являється на, на місці, де можна здійснити ураження, і після цього ворог пускає живу силу для того, щоб розуміти, з яких місць, де перебувають вогневі позиції наших захисників. І, тобто фактично тут застосувати вислів «гарматне м'ясо», саме він є найбільш таким чітким для позначення дій окупанта. Але щодо конкретизації по вашому питанню, лінія не змінилась, ворог не припиняє спроб, але зазнає постійного ураження, постійно йде у них кількості на, на сотні, йдуть по загиблим, по санітарним їх втратам.
Не зупиняє, але тим не менше, рано чи пізно Збройні сили України точно цю навалу зупинять. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.